Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
26 лютого 2023 року пекучий біль і гіркий сум чорним крилом війни вірвався у наше село, торкнувся болем наших сердець. У боротьбі за державну незалежність, територіальну цілісність та суверенітет загинув наш односельчанин, випускник нашої школи Дебелий Олег Анатолійович.
Скорботний мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні в нашій школі з'явилася пам'ятна дошка, яка буде нагадувати нам про війну, про людське горе і ні з чим не зрівнянне материнське горе.
Право відкрити меморіальну дошку загиблому герою Дебелому Олегу Анатолійовичу надається його братові Михайлу.
У молитві згадаймо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. В жалобі схилімо голови. Вони згасли, як зорі. Тиша. Цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
До слова запрошуємо Маю Іванівну Срібну.
Односельчани, школярі, вчителі, рідні і близькі. Сьогодні, 4 вересня 2024 року, ми сьогодні з вами знаходимося коло школи, в якій навчався наш односельчанин Дебелий Олег Анатолійович. І сьогодні ми відкрили меморіальну дошку про згадку нашого земляка. Дебелий Олег Анатолійович народився 4 липня 1975 року в сім'ї колгоспників. Мама Дебела Олександра Іванівна, 1956 року народження, проживає в нашому селі Козин і являється в даний час пенсіонеркою. Брат Дебелий Михайло Анатолійович, 1978 року народження, проживає в селі Карапиші і в даний час працює водієм швидкої допомоги в місті Києві. Батько Олега Дебелий Анатолій Минович, 1951 року народження, помер у 2001 році. Останнім часом Дебелий Олег Анатолійович проживав у місті Миронівка. З 1982 року по 1992 рік Дебелий Олег навчався в нашій середній школі, де здобув середню освіту. З 1992 року, після закінчення школи, Олег пішов працювати в колгосп «Україна». Працював він робочим, але він завжди користувався авторитетом і повагою. З 1996 року по 2011 рік Дебелий Олег працював на різних ділянках роботи нашого району на посаді водія. І завжди він був товариський, відповідальний, ввічливий, за що і заслуговував повагу серед колег по роботі. З 2012 по 2014 рік Олег навчався у Черкаському університеті. Був посаду фінансист. У 2012 році Дебелий Олег зареєструвався як фізична особа-підприємець, де він і працював до останніх своїх днів.
З дитинства і до останніх днів свого життя Дебелий Олег захоплювався футболом. Неодноразово він приймав участь на районних турнірах, де завжди він мав перемогу. З перших днів повномасштабного вторгнення Олег вирішив стати на захист нашої батьківщини. Гідно виконував завдання, поставлені у складі роти охорони 3-го відділу Обухівського РТЦК. А з початку лютого 2023 року був мобілізований до Збройних сил України. Але так сталося, що 26 лютого 2023 року під артилерійськими та мінометними обстрілами на Донеччині наш земляк загинув. Ми вдячні Олегу і всім воїнам, що захищали і в даний час боронять нашу країну. Нехай ця меморіальна дошка нагадує нам всім про героїчний вчинок Олега, а пам'ять про нього назавжди залишиться у жителів нашої громади. Ми дякуємо і мамі, що виховала такого вірного, мужнього сина нашої країни. Вічна пам'ять та слава герою.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг впаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені ангел колискову співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамусю, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність, державний суверенітет та територіальну цілісність країни. Наш любий Олеже, ти пішов під кулі, в кров і дим, під грати, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати.
Пані Шуро.
Низький уклін вам за сина героя. Ми молимо Всевишнього, щоб дав вам сили пережити біль втрати. Пам'ять про цю надзвичайну людину, про вашого сина Олега назавжди залишиться в наших серцях. Наше щире вам дякую.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не втішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
До слова запрошуємо брата нашого героя Михайла Дебелого. Будь ласка.
Велике дякую, що прийшли поспівчувати, відкрити дошку пошани моєму братові, який віддав своє життя за те, щоб ми сьогодні тут ходили, їли, пили, були здорові. Вічна пам'ять йому. Вам велике дякую, братові низький уклін. Земля тобі пухом, брате. Царство небесне. Всім нам здоров'я, будемо пам'ятати такого, як Олег і всіх остальних хлопців. Дякую.
До слова запрошуємо Андріуцу Василя Андрійовича, начальника відділу молоді та спорту Миронівської міської ради.
Особисто знав Олега.
Спілкувалися не раз, товаришували. Але хочу сказати коротко. Все те, що ми зараз робимо, ми проводимо турніри в честь пам'яті нашого Олега, відкриваємо дошки пам'яті. Для нього, для його родичів, для його друзів найголовніше, трошки інше – пам'ять. Я вас прошу всіх, хто знав Олега, а хто не знав, то повірте мені, це була дуже добра людина. Він захищав наше небо, нашу землю, наших дітей, внуків і нас. Тому пам'ять про таких людей повинна жити в наших серцях. І це не пусті слова, тому що вони живі до тієї миті, поки ми їх пам'ятаємо. Більше нічого не скажу. На превеликий жаль, хлопці, дівчата, воїни гинуть в цій війні. Але пам'ять про них має вічно. Слава Україні!
До слова запрошуємо Савченка Ігоря Самійловича, голову Ради ветеранів Миронівської міської ради.
Шановні рідні, дорогі діти, учителі, громадськість села і нашої Миронівщини. На сьогодні, жаль, ми опять прощаємося з нашими героями, які захищають на передових рубежах нашу Україну, які третій рік боронять уже, 900 сьогодні 24-й день, як почалася російсько-українська війна. І кожен день в окопах, на передових, в танках, в літаках, де тільки можна, проходять оборонні бої по захисту нашої батьківщини і нас з вами. І, на жаль, в такій війні гинуть люди. Гинуть люди не тільки на передових позиціях, а гинуть і всередині нашої країни, так як вчора було, як сьогодні, які не вважаються ні з чим, які уничтожають український народ як такий, щоб Україна взагалі не була, щоб поневолити її. Но такого не буде. Наш народ розуміє і як можна допомагає бійцям на передовій. При районній організації ветеранів створена організація «Благодійний фонд», який тільки за минулий рік надали допомоги нашим Збройним силам з допомогою других благодійних організацій, таких як МХП громаді і других зборів 954 тисячі гривень. В цьому році вже 530 тисяч гривень надали допомоги. І наша задача допомагати Збройним силам, щоб вони були крепкі, сильні, морально стійкі і побороли того ворога, з яким ми приходиться, на жаль, воювати. Сьогодні ми прощаємося і увічнюємо пам'ять з нашими друзями, молодими людьми, такими як Олег, як багато других інших, на жаль, у нас пам'ять освічена їх на алеї пам'яті. І вони війдуть в історію як захисники нашої України. І завжди про них ми будемо пам'ятати, тому що наші Збройні сили – це та мощь, яка дозволяє нам надіятися, що перемога буде і буде скоро. Тому ми віримо в них, бажаємо їм всього самого хорошого, а пам'ять загиблих збережемо у книгах пам'яті, в меморіальних комплексах, у тих меморіальних досках, які ми оставляємо пам'ять про цих героїв, які загинули, на жаль, молодими і навіки пішли від нас. Ми віримо в наші Збройні сили. Слава Збройним силам, слава Україні!
Я не знаю, якою буде наша перемога, але я точно знаю, буде. Питання лише часу і ціни. А ціна, на жаль, дуже і дуже висока. Ми не знаємо, які ще жахіття відкриються нам при звільненні наших міст і сіл. Я не знаю, скільки ще треба жертв і скільки часу, щоб наступила наша перемога. Але я точно знаю, вона буде. І я точно знаю, ми будемо плакати і мовчати. Ми поїдемо на могили наших загиблих героїв. Це не буде свято, це буде суцільна поминальна молитва, це буде суцільна вдячність нашим героям. І це буде наша вічна пам'ять і наш вічний біль.
Мовчати і плакати, і дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки став ангелом. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил. Попереду важка зима, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальних дошок Дебелого Олега Анатолійовича та Михайлова Віталія Анатолійовича, який загинув у 2014 році.
Мітинг оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім, хто прийшов на цю хвилину мовчання пам'яті загиблого героя. Всім нам перемоги і слава Україні!